В дощовий вечір понеділка в Каталонії відбувся матч Жирона Райо Вальєкано. Чому цей поєдинок не можна назвати грою однієї команди? Яку роль відіграє ця перемога для підопічних Мічела? Та як на результат вплинули українці? З вас лайк та підписка, з мене відповіді на ці питання. Ви на каналі Розумний футбол, ми починаємо. До цієї зустрічі Жирона підходила на фоні невдалого лютневого перформанса, адже за три поєдинки в цьому місяці їм вдалося набрати лише одне очко. Тому в той вечір їм просто необхідна була перемога. Як для того, щоб підняти свій моральний стан, так і для того, щоб показати, що вони не готові прощатися з мріями про чемпіонство. І, звісно ж, господарі домінували в цьому матчі. Проте в першому таймі ця домінація не призводила до гольових моментів. Причина цьому – захист Райо. Підопічні Переза при позиційній обороні вибудовували одну захисну лінію, яка подекуди складалася з 7 гравців. Жирона явно не була готова до такого. До того ж, з найкращим бомбардиром каталонців Довбиком завжди грали щільно, як правило, одразу декілька захисників, навіть коли він висмикувався з вістря атаки, шукаючи передачі в недодачу. Видно, що тренерський штаб гостей сумлінно готувався до цього поєдинку. Такий стан справ точно не влаштовував Артема. Його емоції якнайкраще це описують. Проте одного разу українцю таки вдалося вирватися з-під опіки, і він отримав м'яч на вбивчій позиції. Але чи то шевелюра Ернандеса збила нападника з пантелику, чи то слизький м'яч не хотів прилипати до тіла, та цим моментом він не скористався. В другому таймі, користуючись вже набагато менш організованою обороною Райо, партнери створювали для Довбика ще кращі можливості. В цьому моменті Довбик мав би просто розстріляти македонського кіпера. Звісно, можна казати, що передачу Порту віддав не найзручнішу, газон був слизький, цей м'яч зовсім нелегко було прийняти. Це правда. Але й не варто було. Розверни стопу і поклади м'яч в кут воріт. Ти ж майбутній форвард Барселони. І кульмінацією став удар Артема на 57-й хвилині. Він класним рухом звільнився від опіки захисника та отримав пас від Циганкова. Але удар... Загалом бажаємо форвардові кращої реалізації в наступних матчах. Адже для виходу на Євро вона нам точно знадобиться. Для Віктора Циганкова цей матч впевнено можна назвати вдалішим. Він багато рухався по полю та змінював позиції. За 89 хвилин встиг пограти як на обох флангах, так і в центрі поля, де він, як на мене, був найбільш корисним. Своїми відкриваннями руйнував захисну лінію Райо, знаходив вільні зони та просував м'яч вперед. Непоганий момент у Віктора з'явився на 51-й хвилині, проте Дімітрієвський впорався з цим пострілом. Вже через 2 хвилини він отримав ще один шанс. Гутьєрес помітив високе розташування лінії захисту Райо та зробив забігання, яке вчасно підтримав Лопес.
Мігель холоднокровно оцінив ситуацію та викотив під удар Циганкову. М'яч влітає в дальній кут. 1-0. А похоронити гостей, які остаточно розклеїлися після вилучення Чаварії, взявся Савіо, який оформив дубль вже в компенсований час. Лише подивіться, як легко він це робить. Я вірю, що ця перемога після невдалої серії надасть впевненості колективу Мічела, і вони ще понаступають на п'яти вершковим. Пишіть в коментарях свої думки щодо результатів сезону для Жирони. Підписуйтеся, якщо хочете слідкувати за продовженням сенсаційного сезону каталонців. З вами був Розумний футбол. До зустрічі!